Всім привіт! Побували ми сьогодні в action знову. Алмазки не було, поробок ніяких таких, нічого цікавого немає. Взагалі порожньо, так невдалий момент попався. Тож, взяла я для саду ножнички, отакі ножниці садові маленькі, отакі мініатюрненькі. Вони досить зручненькі. Я там спробувала одними покористуватися, досить непогано. Потім звичайний рушник 50 на метр. Потім запас, так. Потім троянди. Троянди такі бордові, вони дуже швидко розходяться на декор, тому що вони самий такий, самий найприятніший колір для, самий кращий для поробок. Ну і взяла ось такий персиковий на запас. Потім паперові такі тарілочки. Тут у нас 20 штук. Це не стандартні, це маленькі. Це маленькі для малечі, для поробок, для малюнків. Далі кіндери, без них нікуди. І кіндерів я взяла ще один в Реве, то в Реве попався мені у жовтому, попався мені нарешті Йоші. Врешті Йоші зелений. І я маю надію, що я в одному з жовтих попадеться, в одному з жовтих попадеться зірочка. Найчастіше вона попадається в жовтих, тож, можливо, пощастить виграти, попасти на зірочку. Так, і ось це. Ось це у нас для глечиків такі піддонники, як правильно називати. Ну, підставляти така тарілка, така форма. Вона мені потрібна для одної речі. Цю річ зараз спробуємо зробити, проекспериментувати. Я беру її, кіндери залишаються тут, я беру її на вулицю і зараз дещо покажу. Тож, поїхали. Ну що, наш сад бачили багато. Повністю показувати не буду. Я от взяла цю посудину і взяла одну річ. І хочу зараз спробувати, де його примістити, так, щоб воно було цікаво і щоб воно, думаю, що ось тут буде добре на сонечку. І ми зараз відкриємо ось цю штуку. І наберу я сюди води і зараз покажу, що як, тому що незручно однією рукою. Тож, пішла я це все розбирати.
Ну що, дивіться, я зібрала цю конструкцію. Ось тут все складено. Тепер треба її тут закріпити. Не знаю, чи в нас вийде. Можливо, треба буде знайти якусь іншу посудину, щоб вона знаходилася повністю в воді. І до цього йдуть три насадки. Ось одна така велика. І потім ось така одна. Типу вона йде лише в таку струйку. І ось така. Так що будемо пробувати зараз, якщо вийде зараз у нас, що буде функціонувати, то спробуємо всі три. Ось я наберу воду і зараз покажу. Ну що, перша спроба вийшла. Ось так. Оп. Тепер спроба друга. Це вони високі, але якби воно просто вгору йде. Та що в різні боки, а це йде вгору. Ось ця вузенька насадочка. І зараз спробуємо третю, вона має бути ще вище. І вночі має підсвітка бути ще, LED-підсвітка. Тож ще покажу інший варіант. Поїхали далі. Тепер останній варіант. Ось така, це найвища струйка, вона одна. Там було декілька, а тут одна, але вище. Як вам показати, щоб воно на фоні трави зовсім майже не видно.